І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в е,
Привіт! Е, Сьогодні ми будемо грати в зомбі апокаліпсис доки.
колаба з Іваном, але із-за того, що цей мультиплеєр странний, тут не можеш грати в двох.
Я Єбать, я обісрався.
Коротше, тут такі страшні звуки.
Коротше, сьогодні ми двадцять чотири, ну, двадцять чотири час... Ні, сьогодні ми м, це, е, уб'ємо, коротше, коротше, сьогодні ми самураєм.
Зачищуємо е, сьогодні.
Сьогодні ми самураї. Ми самураї, б'ємо. Так.
Ми вже, я вже другу квартиру зачистив. Заходимо в третю квартиру, і тут мене сразу з розпахнутими об'ятиями приймають.
Просто розпорошити.
Я всіх тупо катану беру та й розкрамсую.
Я теж просто розкам... розкрамсав капусту просто всю. Бело піці. Курфі міні. Просто в капусту.
А, тут мене сразу приймають з розкритими об'ятиями.
Просто в капусту.
А, я всім крамсаю луком. Хто радий, що я вернувся назад на YouTube, пишіть у коментарі. Я теж дуже радий вас бачити на моєму каналі.
На. На. Тільки попробуй встати.
Так. Я зачистив.
Все, погибла мразь.
Йо.
Тепер можна з катану бігти. Ти ще біжиш. Єба, тут квадробер був.
У мене теж, кстати. Та ще якийсь пацан з дубінкою. Получай.
Продовжуй, прошу, цибульку.
Хочу. Це вже четверта квартира, яку ми зачистили.
Хедшот. Хед...
Чистити починаємо. Ой, і мені повезло.
Хедшот. Хедшот.
Господи, боже мой, ідіть отсюда.
Хедшот. Значить, не хедшоти. Хедшот. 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 Просто захедшотили.
Короче, це вже четверта квартира, яку ми захедшотили.
Квартре... Квартира.
І я хочу сьогодні десять квартир зачистити.
Ну. Я хочу зачистити так, аби собі щось купити було.
У мене одно хп, Іване.
Як тобі не повезло, дядь? Крамсай в капусточку.
Короче, у мене
Єба, тупо бошка підлетіла. Ой-ой, піси-піси. Мяу-мяу.
це була п'ята квартира, яку ми зараз зачистимо вже.
Просто в капусту, в капусту у вас всіх, в капусту.
Коротше, це п'ята квартира, яку ми зачистили. Ідемо ще на один поверх, щоб зачистити іще п'ять квартир. А, ні, ми шість зачистили. Нам ще...
Хто ще живий? Хто ще Ісус тут живий?
Чи, чи, чи давай нині багато квартир зачистимо.
Давай нині багато квартир зачистимо.
Господи. Я вибачаюсь, підписники, у нас сьогодні почалася... У нас почалася реклама.
У мене катана вже вся в крові. Але дивись, вона стала чиста, коли я вийшов.
Вибачте, будь ласка, що в нас реклама почалася, я просто не можу цей обрізати. Коротше, дивіться відео. Катану. Ой!
Пау! Пау!
Мене було вбито.
Пау! Пау!
Вань, а якщо мене вб'ють, мені це все анулірує.
Я тобі нічого не анулірую.
Мені це все анулірувало.
Чого?
Я май.
Тобі гроші залишилися, ті, що ти заробив. Туйка
Іди отсюда, падаль ти поганая.
Туйка можна заробити дуже багато грошей.
Я собі можу базуку купити.
Туйка нема базуки.
Чого?
Не знаю.
А пушки хоч якісь є?
Є. Блін, жалко, що туйка нема режиму самурая. А самураї були з луками.
Ні. Коротше, підписники, сьогодні буде відео на десять минут. Це вже моє друге відео на сьогодні. І воно буде на десять минут. Желаю вам приятного просмотра. І я се нарешті верну на свій YouTube канал. Ой, господи, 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 на мене сразу напали якісь чотири квадробера.
Твої хейтери напали. Я своїх хейтерів це теж прибив, ти своїх хейтерів теж робив.
Я одного
І а скільки я заробив, ти бачиш? Так, що можна по снаряді?
Матвійчик прийшов. А ну на...
Матвійку, не скачи, будь ласка.
І мене знову вбили! Три кімнати я зачистив.
Чуємо, чуємо.
Коротше, зараз будуть неприятні звуки, бо ми трошки скачемо на батуті.
Так, я собі... Йо, це підготовка. Я собі купую лопату, ти не проти?
Я точно!
О, ви можете і остати.
Йо-моє, на мене сразу з розкритими обняттями напали.
Сидіти в телефоні. А ви можете остати.
Я квадроберський.
А ви можете ось остати. Ем, а ви можете.
Матвійчику, тихо будь нічого. Коротше.
Пах! Пах! Ой-ой-ой, ба! Серце прям.
Коротше.
Мяу-мяу. Мяу-мяу. О!
Крошимо в капусту просто.
На мене зразу квадробери нападають.
Яка вузмана. Просто крошу в капусту. Просто розкришив в капусту. Я це... Ютуб, це детське відео, це просто кетчуп.
Ви можете остати.
Кетчуп. Кетчуп.
Лабати.
Це просто кетчуп только і муляжі людей.
Ой,
Это не, это не кровавая игра.
короче, ще плюс квартира зачищена.
Капусточку просто. Фу. На нахуй.
А тобі там все багато салати.
О! А, дякую.
Давай, давай.
Йой-йой-йой-йой, блядь. Капусту!
Так, капусточку! Ідіть кухню.
Ютуб, не звертай уваги, це, це капуста просто.
Ой. Короче, Іване, проти цих воєнних лук безполезен.
Що? Ну, але якщо цілитися і прямо в чоло, це просто імба.
Але десь просто і шлем зачищена.
Капусту чого?
Давай, давай.
Фух. Плюс одна квартира.
Капусту!
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, бля, ой-ой.
Короче, ролик длиться вже.
Ой-ой. Десь дує кучу времени. Для роликів.
Ролик вже длиться сім минут. А! вісім, то есть минут. І в мене пів хп.
Ай-яй-яй, застряла.
Що? О, даже Міша знає борщару котяру.
Дай Матвійко.
Мамо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я там все сказала, мамо.
Короче, підписники, на цій ноті я буду з вами все прощатись. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Не, я не буду прощатись.
Всім пока!
Злий.
Я не буду прощатись.
Я зазняв вже відео. Іду все дивитися, що там та як по відео.
Фух.
На, на.
Чуєте, тетя Маша? Короче, у мене була така... Стало, показуй. Показывай.
Але туди.
Де малет? Я буду шльопкати до потери пам'яті. Ей, не, ми акуратно. Іване, держи дистанцію між нами двома.
Йо.